Привіт, ми з України. Зараз у нас буде розпаковка з вами, рубрика «Китайський ширпотребчик». Але на цей раз буде не ширпотребчик, а класні товари. Ну, в принципі, як і минулого разу теж, коли ми вам показували, і позаминулого. От, на цей раз я купила дещо перевірене вже, те, що я вже купувала, те, що мені подобається, те, що вже працює другий рік. Я вам це, напевно, з цього і почну. Пам'ятаєте, я купувала, до речі, оці на паличці лампочки такі, фоточку вставлю. Так от вони здохли, <laughs> вони погано працюють, вони на другий сезон вже почали так не дуже добре світити, і деякі навіть перегоріли. Ну, коротше, не світять, і я їх викинула. Але є дещо класне, те, що в мене вже другий сезон, це вже третій пішов, працює. Це ось такі лампочки, в мене воно зараз висить на арці, там, де троянди. Мені настільки воно подобалось, і я ще тоді думаю, блін, ну чого я замовила тільки одну штуку? І от я дозамовила, я купила, здається, 6 штук. Зараз вам покажу. Вони на сонячних панелях, а світила навіть взимку. Що мене здивувало, що прям без перебою все супер. Ось так от вони виглядають. Тут в комплекті йде щось така штучка, ну, типу кріплення. Ось зараз ставимо. Коротше, оця штука — це просто тема на прищепці. Якось я його тільки не так вставила, <laughs> походу. Чи так? А, все, трошки не так. Ось, отак треба просунути. Але я не буду цією штукою користуватись, бо я буду вішати на гілочки дерев. Ось так от просунули і надягаємо.
Ось, і чіпляємо, куди нам треба. Так, як ж тут його включити? Треба, напевно, на сонце його занести. Щоб включити, я вже не пам'ятаю, як я це робила. Треба зарядити. Тут сонячні панелі, воно від них заряджається. І ось та моя лампочка, вона ще прикольна в тому плані, що вона не просто світиться, а вона ще так, знаєте, як легенько блимає, типу як справжня свічка там. Я бачила ще такі варіанти з гірляндою, але я вирішила, що візьму точно таке саме, як в мене вже є. Плюс мені більше подобається, коли тут свічка, а не гірлянда засунута. І навіть мені здалося, що зі свічкою воно яскравіше світить. Так, ну що? Я от тільки не пам'ятаю, тут треба десь щось включити чи ні, чи воно саме. А, да, треба, бачите, виключено. Ось там кнопочка. Так, а як ж його відкрити? Кришечку цю зняти. Все, бачите, я забула. Он. Ось це, походу, світить саме ось ця лампочка. А тепер треба це назад засунути. Все, тепер воно буде заряджатись і буде світити. Потім повішаю на дерево, вам покажу, як це виглядає, але ввечері це дуже гарно. <clears throat> Треба мені тепер всі розпакувати. Ой, да. І скласти. Приходять вони в таких коробках. Значить, не було тієї кількості, що мені треба. Я замовила там у різних продавців. Дві штучки у одного продавця і чотири у іншого. Типу там набором йшло. Ціни я вставлю тут, бо я не пам'ятаю, які вони були. Але що у одного, що у іншого продавця однакові коробочки. Упакування однакове. Так, ну що? Давайте одразу все розпакуємо. Ще важливий момент, забула сказати, що дивіться, значить, коли день, тут є датчик, тобто коли день вони не працюють, не включаються. Але коли наступає темрява, бачите, вогник світиться, воно включається. Я зараз не можу світло якби <laughs> виключити, щоб вам показати, але ввечері обов'язково це покажу. Ось, можливо, це буде яскравіше видно. Ну, не видно. Бачите, там трошки-трошки та свічечка підсвічується. Коротше, це буде видно пізніше. Я от ще думаю, я бачила Саша, канал «Життя за місто», вона купила такі плоскі на дорожку так викласти. Може, теж щось таке зробити.
Бо ті мохнаті, які у мене були, вони прикольні, але от єдине, що ну, якісь, знаєте, недовговічні. А ось оця лампочка мені прям ну, дуже сподобалась. Бачите, вже який третій сезон пішов, а воно все світить і світить, і більше за все, от саме зимою мене здивувало, що вона світить. Тому що я думала, що загнеться, і вона всю зиму у мене була на вулиці. Стільки краси буде висіти на дереві. Але я думаю, що цієї кількості буде замало. Треба буде ще дозамовляти. Наступна покупка. Рукавички для прибирання. Ось такі от вони. Ніжно-рожеві. Там були різного кольору. Я обрала собі такі ніжно-рожеві, резинові. І вони по лікоть. А ось тут така плотна ця резиночка. І ось так от воно виглядає на руці. Бачите, прям по лікоть. І можна прибирати. Ну, прикольні. Можна навіть унітаз змити. Такими прям. Там були з різними узорчиками, але я вирішила з ромашками взяти. Майте на увазі, що ось ці рукавички, вони трошки пахнуть резиною. Ну, в принципі, як і будь-яка резина пахне резиною. Але так, знаєте, з пакета дістала і такий запах пішов резини, але не критично. Взагалі. <laughs> Так обнюхала. Коротше, я не знаю, мені вони дуже подобаються. Я ще хочу голубі. Ну, я цими скористаюсь, потім розкажу, як вам. Тут вони скріплені ось таким от методом між собою. Виходить, що тут більш така плотна основа, тут вже така більш тонкіша. Так, потім із рукавичок я ще купила собі ось такі в сад. Дуже схожі я бачила в Епіцентрі та в садових магазинах тут у нас. Але ось тут, на відміну від тих рукавичок, більш така прорезинена основа. Ось, бачите, якраз розмір мій, взяла есочку. А, все згадала. Розмір М, а це розмір С я взяла. Ось такі от вони. Бачите, прям резина прилипає. А тут тканина. Ось. Такі рожевенькі, миленькі. Ще я замовила рукавички для троянд, але покажу їх, коли вони прийдуть. Вони такі більш вже плотні, щоб, знаєте, колючками не колотись. В принципі, знаєте, і тут теж така резина плотна, що не буде воно колотись.
Ну, прикольно, прикольно, тому що в наших магазинах, я кажу, те, що я бачила, то тут оця частина, вона не була такою плотною. Ця модель хороша. Так, ну і останнє, що я вам сьогодні покажу. Судочки дуже гарної якості. Вони такі, знаєте, плотні. Я замовила два поменше і два побільше. Так, це розмір М, напевно, чи що це мається на увазі? Ні. Тут не вказано. Коротше, можна мити в посудомийці. Це для їжі. В холодильник можна використовувати. І ще два значка, які я не знаю, що означають. Вони пластикові. Я думала між скляними і пластиковими, але у мене є скляні, які я колись давно купувала ще в метро. Там теж скляна основа, а кришечка от прям такого плану, пластикова. І з часом чомусь, можливо, через посудомийку, я не знаю, але чомусь з часом одна сторона, знаєте, треба прям з силою так от зажимати, і все одно відкривається. Я не знаю, чого так. Ось так от виглядають оці судочки. Дуже такі лаконічні, плотний пластик з резиночкою. Мені головне, що можна мити в посудомийці. До речі, напишіть, якщо ви знаєте, що означають ось ці символи. Ну, сніжинка, я так розумію, що це холодильник, бо там теж було написано, що для холодильника їжа, що можна для їжі. Ось цей значок цікаво, що означає. Ось дуже класний судочок. Відправлю його зараз в посудомийку. Ну, ввечері, точніше, коли вже буду посуд мити. Так приємно. Знаєте, не гамно. Не той тонкий пластик. Це прям... Так, ну і такі самі. Одразу розпакую. Перевірю, щоб добре відкривалось, закривалось. Клас. Ну, слухайте, я задоволена, але треба ще. Я, знаєте, багато не хотіла замовляти, тому що думала, блін, а що, якщо там щось, знаєте, чи погано закриватись буде, чи що. А тут такий вже великий судочок. Сюди вже більше влізе.
Клас. Я задоволена. Так що ось такі от у мене покупочки були. На цей раз ще з рукавичками, які не дійшли, там ще Діма собі замовляв для будівництва всякі штучки, ну, але це теж покажу вже, коли прийде. От, це все замовлялось у різних продавців, але зараз вони, ну як зараз, вже давно вони це все об'єднують, і буває таке, що ви там, наприклад, замовили там у 10 продавців, а вони все прислали вам однією посилкою. Єдине, що в мене чомусь ось такий глюк, коли я на дачі, мені всі посилки приходять на Київ. Я не розумію чому, тому що у мене ніде не вказано, я скрізь повидаляла адресу київську, щоб туди не приходили посилки, все одно десь в базах та адреса. Ну, приколи якісь. Навіть перевіряла. <laughs> Коротше, роблю переадресацію. Це добре, коли на Нову почту чи на Міст Експрес приходить, а коли на Укрпошту, то це капець, це приходиться маму просити, щоб вона забирала мою посилку. Тому я зараз, коли роблю якісь замовлення, перестраховуюсь і обираю там, де доставка через Нову почту чи через Міст Експрес. Я не знаю, у кого так, напишіть в коментарях. Якийсь прикол. Але в мене так колись було і з мейкапом. Я замовила щось на мейкапі, і, коротше, і чомусь воно прийшло сюди, на дачну адресу. Було моє ім'я, але номер телефона був не мій, а моєї мами. Звідки взагалі цей зв'язок? А якби чужої людини? Ну, коротше, якийсь прикол, <laughs> не знаю. Збій в базі. Ось таке. 100% знаю, що будете питати, особливо за ось це. Всі посилання я залишу знизу під відео, користуйтесь. А також, так як я вже давним-давно прошарений покупець на цьому сайті, не забувайте, що є купони на знижку. Вони не працюють з мобільного додатку, треба з компа. І теж там є нюанс, вони не на будь-який товар працюють теж. Але користуйтесь. Я ще люблю Letyshops. Я стараюся всі покупки робити через Letyshops. Це не реклама, <laughs> якщо що. І потім мені гроші, гроші, гроші повертаються. І якось я так назбирала, там вже 2000 гривень. Забрала їх і вже витратила. Так, ну і мені вже просто найметься ось це все розвісити, щоб дочекатись, коли стемніше, а це вже буде дуже скоро, подивитись, як це буде виглядати.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.